Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном потужністю 150 кВт. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist.ua ось таке ось масло. Це масло для редуктора, який виконує тут функцію КПП, так би мовити, ну, передає крутний момент з двигуна на колеса. По специфікаціям для даного редуктора необхідно API GL4 і 70-75V в'язкість. Ось взяв фірми Fuchs, Fuchs TITAN 75V, об'єм 1 літр. Ось так виглядає це все. Ось каталожний номер. І тут різні характеристики. Для того, щоб злити масло, нам необхідно залізти в яму. Ось такий ось вигляд це все має. Тут пластиковий захист, он він стоїть, вже зняв його. І тут ось зливна пробка і ось заливна. Відкручуємо зливну і зливаємо ось цю. Вона нижче знаходиться. Відкручуємо, підставляємо якусь ємність і зливаємо масло. Відкручується ця пробка головкою на скільки тут вона? На 24. Ось. Вона така плоска, тому головка не дуже за неї чіпляється. Тепер тримаємо якусь ємність і відкручуємо вже її повністю. Ось таке масло зливається. В принципі, масло не брудне, трохи стало темнішим, ніж нове. Нове таке ледь-ледь з жовтим відтінком. Ну, все, чекаємо, поки все зільється, потім будемо заливати. Вже майже все масло стекло, як бачите, ледь-ледь крапає. Можна вже цю пробку закручувати.
Звісно, протерли її від всякого бруду, якщо забруднилося якось. Все, закручуємо, піджимаємо. Тепер можемо ось цю пробку заливну відкручувати. Тут також головка на 24. Тут головне зірвати, далі все крутиться легко. Так, ось така ось пробочка. Заливати будемо ось таким шприцом на 100 мл. Більшого не знайшли, з такою трубочкою. Беремо наше нове масло, відкриваємо. Тут така цікава відкривачка, так би мовити. Досить зручно зроблено. Фольга вся відривається. Цікаво. Ну і ось масло. Набираємо його нашим шприцом. Набрали, перевертаємо одразу шлангочку, бо вона товстенька, буде виливатись. І тепер вставляємо шлангу в заливний отвір. Ось так. І натискаємо на шприц. Все ось так просто 100 мл вже залили. Ну, звісно, щоб літр залити, доведеться 10 разів так зробити. Ну і знову так само набираємо шприц. Дивіться, щоб не вискочила оця його штука. І заливаємо ще один шприц. Ось так. Ось заливаємо вже крайній шприц і вже потроху, як бачите, підтікає масло. Зараз залили останній, трохи придержу, щоб не текло. І швиденько накручуємо пробку. Швиденько, як завжди, не виходить. Якось так. Тобто заливаємо, поки масло не почне текти через гору вже. Все, тепер затискаємо цю пробку. Ось, все зажали.
Ну, тут, в принципі, зусилля зовсім велике не потрібно. Так. І все, тепер ось тут протираємо все від масла, щоб було гарно, чисто, охайно. Ось. Все, ось так це виглядає. Цю ми зажали. Якщо що, перевіряйте. Ну і все, зажали ці пробки, собі відмічаємо бажано пробіг, на якому ви це зробили, або дату, або і те, і те. І можна кататися.